В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. У Глухові прощались з загиблим героєм. Місто на колінах проводжало Рафаеля Абдулаєва. Один загиблий та семеро поранених. Міський голова Шостки повідомив наслідки ракетного удару по місту. Десять років за ґратами. Чоловіки, які до смерті зґвалтували товариша, отримали вирок. У неділю в Глухові попрощались з Рафаелем Абдулаєвим, який загинув під Вовчанськом. Рафаель Ілгамович загинув тринадцятого червня під Вовчанськом на Харківщині від осколку ворожої авіабомби. У неділю його провели в останню путь. Прощання відбулося в Трьоханастасіївському соборі Глухова. Проводжали героя його рідні, друзі, місцеві жителі та керівництво громади. У день батька син востаннє побачив свого тата-героя, тата, який до останнього бив окупантів на фронті, щоб його син зростав у вільній і щасливій країні. Вороги вбили його, але так і не перемогли. Ці слова сказав побратим загиблого героя-артилериста під час прощання. В результаті обстрілу Шостки, яке відбулося чотирнадцятого червня, загинула одна людина. Ще семеро отримали поранення. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога.
Вражена, вражений об'єкт інфраструктури, загинув один чоловік, поранено сім, з їх чотири на сьогодні знаходяться в лікарні, три в реанімації, тобто надзвичайно велике враження, надзвичайно великі втрати. І це, це хвилює нас все більше, що ми повинні організовувати все більше фортифікаційних споруд, все більше захищатися, все більше думати за безпеку. І звертаюсь до всіх, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
У Глухові поліцейські повернули додому вісімдесятидвохрічну жінку, яка не пам'ятала, куди прямує і де живе. Її наряд поліції охорони помітив біля дороги. Вона була з велосипедом у руках та виглядала розгублено. Зупинившись та поцікавившись, що сталося, охоронці встановили, що вісімдесятидвохрічна жінка їхала велосипедом до знайомої, але раптом забула, куди саме прямує. Вона не пам'ятала свій вік та адресу проживання. На щастя, згадала своє прізвище, ім'я та по батькові. Завдяки цій інформації правоохоронці встановили її коло родичів та місце проживання. Поліцейські передали жінку її синові. Виявилося, що протягом деякого часу він шукав її самостійно в прилеглому районі.
Десять років позбавлення волі отримали два чоловіки, які до смерті зґвалтували свого товариша. За даними слідства, подія сталася двадцять дев'ятого січня у Глухові. Між трьома знайомими під час вживання алкогольних напоїв у будинку одного з них виникла сварка, під час якої двоє чоловіків спочатку побили, а потім з використанням предмета зґвалтували господаря оселі. Від отриманих травм п'ятдесятисемирічний чоловік наступного дня помер у лікарні. Засновник Харківського університету Ілля Тимківський останні роки свого життя проживав на Ямпільщині в селі Туранівка, де і був похований. За радянських часів поховання науковця було знищено, але рік тому його відшукали місцеві дослідники. Детальніше про те, як проходили пошуки, дивіться у сюжеті з архіву «На межі».
Дослідники встановили місце поховання засновника Харківського університету Іллі Тимківського, яке знаходилось в селі Туранівка.
Купальні, там огород був. Кажуть, кажуть, що там був заливчик один, там, де лебеді жили. Дуском було засаджено такими, такими дерев'ями ще такими.
Як розповідає директор музею «Трудове братство» Миколи Миколайовича Неплюєва Валерій Авдасьов, це була визначна постать в українській історії.
Йому запропонували місце в двох університетах – в Дерптському і в Харківському, які треба було ще створити. І він, як писав, щоб бути ближче до сонця на батьківщині, вибрав Харків. І там разом з Василем Каразіним вони заснували Харківський університет. Це були саме ці засновники. Правда, вся слава дісталась Каразіну, хоча Ілля Федорович теж не менший вклад вніс, ніж Василь Каразін. Він же був так званим візитатором оцього Харківського округу, тобто він візитатор, тобто наглядачем над всіми навчальними закладами, школами, університетами, гімназіями. І він їх відкривав, тут за його, за, за його правління відкрилося більше, ну, може, двадцяти гімназій. Розумієте, яка людина старалася, ну, для свого народу, щоб для просвідчення. Тимковський написав багато, багато праць. Він написав оце заметки по історії Малоросії, яка ще не публікована, вона така знайдена була у вісімнадцятому році, оця рукопис, вона знайдена в Києві була. І зараз готується до публікації. Потім оце о, про бджільництво у Чернігівській губернії, це ж його повість, розповідь п'ять років, це про, про час франко-російської війни, теж в цих містах він написав.
В тисяча вісімсот одинадцятому році Ілля Тимківський вирішив переїхати на Сіверщину, в невелике село Туранівка, яке належало його дружині, представниці знаменитого роду Туранських. Засновник роду Олексій Туранський в сімнадцятому столітті служив послом з особливих доручень при гетьмані Івані Мазепі та був генеральним суддею війська Запорізького за гетьманства Скоропадського. Тож за свої труди він отримав землю і побудував тут маєток.
Закінчив заснування університету, упорядкування його, якби він вже діло стояло прочно. І тоді він вирішив, вже якби трошки здоров'я послабшого, вирішив е, Поїхати вже на, на, на менш, так сказати, інтенсивне життя, на, на спокій, в покої, в тишині, на батьківщину його своєї дружини. Дружина його була, вона була вже онучкою Туранських, е, і получила цей маєток Туранівку.
За радянських часів влада зробила все, щоб прізвища Туранських та Тимківських були забуті. Був знищений маєток, старовинна церква, а кладовище з родинними похованнями розпахали під колгоспне поле. Зараз на історичному місці покинутий луг, і якби не спогади місцевих старожилів, місце поховання Тимківського навряд чи вдалося встановити.
Першим мене на це спонукав дослідник із Києва, філолог Володимир Олексійович Корсаков. Він знімає, значить, фільми свої про цікавих таких видатних людей, досліджує їхні біографії, досліджує їхнє взагалі життя на нашій, на українській землі. Там багато його таких людей було, ну, цікавих. І от один із них це був Тим, Тимківський, от двісті п'ятдесят років, якому в цьому році виповнюється. І він попросив мене, каже, там не, ви не можете там подивитися, там, фотографувати це місце, тому що далеко мені з Києва їхати. Я почав, відкрив, значить, Вікіпедію, ну, в общем, <laughs> Google, подивився і думаю, яка крупна постать. Не просто, я думав, що тільки е, е, Максимович така була, тому що його всі знають, він багато що. А потім глянув, Тимківський, яка крупна постать, засновник університету, доктор філософії, доктор філології, ректор гімназії Новгород-Сіверської, учитель Ушинського, учитель е, Чалого. Думаю, яка крупна, історія цього не знаю. Думаю, і почав це цікавитись, потім попитав це місцевих жителів, і таким чином це вийшов, що тут дійсно був це цілий, ціла така плеяда була, ціла когорта таких людей, які тут жили на цьому місці і залишили після, після себе таку пам'ять і своє якби устремління в майбутнє. Узнав прізвище оце ж Миколи Федоровича Буцика і Анни Вікторовни Козюлі. Вона тридцять сьомого року, яка так немає, яка навіть пам'ятає, ще сказала мені, як оці ці розкопки робили, як доставали це ж оцей склеп із подружжям Тимківських. І от таким чином я почав це досліджувати. В кінці кінців прийшов до Миколи Федоровича, він мені показав оце місце, де була церква. А йому показала мати, Єфросинія Йосиповна, як сказав мені, і ще тоді. Тобто люди, пам'ять людська жива. І ще був такий історик у Гремячці Микола Климович Левченко, ще давно-давно. І він теж любив, він сам з Горілого, а любив, любив історії, розказував своїм учням. В Гремячці, у Турановці, де працювали. І от ці люди, благодаря Олександру Миколайовичу, теж пам'ятають це і про, і про Туранського, який тут був, що він був, як він сказав, був посланником Мазепи і часто їздив із Глухова на Суземку через це місто. І ми, кажуть, місто понравилось, і він тут зробив собі садибу.
В цьому році виповнюється двісті п'ятдесят років з дня народження Іллі Тимківського. До цієї дати в Туранівці планують встановити пам'ятний знак.
Плануємо ми у цьому році, його юбілей, двісті п'ятдесят років крупний, встановити пам'ятний знак. Ми вже зробили проєкт цього пам'ятного знака, надпис, який буде. Залишилось тільки оце технічні питання вирішити і організаційні про його встановки, так щоб, щоб люди пам'ятали, щоб люди знали, що у нас місто не пусте, що тут, тут, тут була історія. Ми кажемо часто, що історія відбувалася в великих містах, на площах великих міст. Але у нас також була частина цієї історії. Тут також були люди, які, які залишили слід, які творили цю історію, які, е, яких шанують не тільки в нас, а навіть у Європі, як, наприклад, Тимківський був професором філософії Геттингенського університету. Тобто люди, які пов'язують наш край з великою країною і взагалі з усім, з, з великим світом.